Я б сьогодні хотіла поговорити про дуже цікаву таку тему – вітамін D, синтез його нашого організму і використання Spf. Чи пов'язані вони якось? Так, пов'язані. Ми знаємо, що, мабуть, зі школи, що вітамін D переважною своєю е, кількістю синтезується нашим організмом за допомогою сонячних променів. Його ще називають гормоном сонця. Відповідає він у нас за захист, за імунітет нашого організму, за мікробіом нашої шкіри в тому числі. Коли ми наносимо Spf, що ж тоді відбувається? Відбувається пригнічення синтезу вітаміна D в нашому організмі. Звісно, ми можемо його отримати із харчових продуктів, але цього недостатньо. Що ж тоді робити? Не використовувати Spf? Використовувати, тому що він нас захищає від шкідливого впливу зовнішнього середовища і сонця в тому числі. Тому просто додаємо добавку постійну вітаміна D. Але, звісно, після того, як ви підете, здасте аналізи, проконсультуєтеся зі своїм лікарем.